Діти, дуже рада вас вітати! Ми з вами живемо в країні, яка зветься Україна. На землі багато країн, і не всі вони живуть дружно. На жаль, іноді бувають війни. Тому у кожній країні є сильна і могутня армія. В Україні є теж армія З С У, Збройні Сили України, які захищають свій народ від злих загарбників. Наше життя і спокій бережуть і охороняють українські воїни. І вдень, і вночі, і в спеку, і в заметіль їх називають захисниками. І ми їм за це безмежно вдячні. Послухайте вірш, який написала одинадцятирічна дівчинка з Одещини Юля Бощенко, присвячений тим, хто захищає нашу Україну. Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, ти не здаєшся, ти ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. І я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі. Низький уклін і щира подяка всім захисникам та захисницям нашої країни. До побачення!